М, Вже день. Ладно, пора вставати. Такс. Алекс ще спить.
Два рази сходила.
Алекс ще спить. Піду я тоді, напевне, на гору, там де шахта, і подивлюся згори, де які роди знаходяться. Будити її поки не буду. О, риба з'явилася. Треба буде потім собаці зловити. Так, о. Оп. Так. Так, а, подивимось. А? Це ще хто? Я такого я його і тут не бачив. Зазвичай тільки свині, вівці ходять. А його я тут не бачив. Ну, зараз я з ним розберуся. Як? Ау! Та, ауч! Ти ще хто такий? Це ти хто такий? А, ух. Є. На. Ай. Ей, куди ж ти? А туди подалі від тебе, гівно. Ти собаче. А, ауч, як боляче. Ауч, і хто це тільки був такий? У мене пів хп залишилось. Гаразд, піду додому поїм. А, а, ще не прокинулась. Гаразд, подивлюся в скрині.
На дві неділі він не ходив на роботу.
О, ну вже краще. Ладно. Піду. Вогнетку відключу.
Ну, я не знаю, то я йому ходила, то сказала, каже, що